Хтось з них чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп і Дейл переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп і Дейл переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники. Чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл переможуть.
Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички. Килимкові злодії.
Вже закінчую, Елмер. Подивись, а килимок таки прикрасив твою оселю. Скажи. Ну, мені ще треба домашку робити. До завтра.
Щось ця кава мені зовсім не допомагає.
В місті все одно нічого не відбувається.
Нічого собі! Сьогодні таке цікаве патрулювання.
Це точно, пружинка. Краще було б влаштувати собі вихідний.
Але ж ніхто не знає, коли може трапитися злочин. Тому ми маємо бути уважними.
Ой!
Бо ми можемо щось прогавити.
Ми майже вдома. Що можна прогавити? Ой!
Це що там НЛО полетіло?
Ну, хоч якісь події. За ним. Ти бачив, що твоє НЛО виробляє?
О, тепер нам капітан добряче шиї намилить.
Хвала сиру! Оце покатались! Давно так не літав.
О, дивіться! Він тікає від нас!
Не наздогнати. Потрібен літак.
Або той, хто вміє літати.
Що в нього в зубах? Якийсь летючий килимок чи що?
Треба поспішати. Собачий будиночок довго не витримає. У вас там усе нормально?
О, чудово! Тепер я чую голоси.
Ми внизу. І ми вас врятуємо.
Довго ви тут не просидите.
Еге, цього я й боюсь.
Усім обережніше. Один невдалий рух, і ми перевернемось.
Ух ти, класно! Цікаво, а парк звідси видно? Що таке?
Бовдур, ти розумієш, що міг нас перевернути?
Сам, Бовдур, просто ти мені заздриш.
Що ти таке мелеш, я тобі не заздрю. Ти мені заздриш.
Це все мені сниться. Це мені сниться.
О, ні. Так я ніколи скобу не притягну. Мабуть, мені потрібне щось важке.
Щось не виходить, а?
Чудово! Тримайся, сирогриз.
Добре. А що?
Прекрасно.
Бувало й краще. Ти мені аж двоїшся перед очима, друже. О-о.
Сирогриз, давай!
А?
Опускай нас поволі.
А можна я поки що не буду прокидатись?
От ми і вдома. Це наша штаб-квартира. Дякую, що підвіз. Ти нам допоміг. У!
Від сьогодні я спатиму в Джиммі під ліжком. Ще раз дякую.
Летючі килимки. Це щось недобре. Пахне джинами і лампами Аладдіна.
Летючий килимок зовсім не обов'язково магічний. Але нащо такими зусиллями собаку красти?
У рятівників нове розслідування.
Ну, хто ще міг таке зробити, крім Малдуна та Кірбі? Ха, ви що, цілу ніч за летючими собаками по місту ганялись? Ха-ха.
Годі, Спінеллі, нас капітан уже відчехвостив.
Ай ти, де ж сир? Геть хлопці запрацювались. Але я добре знаю Спінеллі.
Ой, сирогриз, навіщо?
Ану, повернись!
Сирні палички.
Покладіть ці папери на стіл. Поки ви гасали вулицями і трощили пожежні крани, злодії в нас півміста пограбували. Навіть ганчірки з собачих конур покрали.
Він сказав, покрали ганчірки?
То що?
Ганчірки – це те саме, що килимки.
Правильно, летючі килимки!
Поскладайте ці звіти у папки.
Забери Джека!
Еге, зараз почекай.
Що таке? О, ні. Ой.
За мною! Треба почитати ті звіти.
У звітах написано, що всі килими були куплені у крамниці Алі Бімбо. Сирогриз. Ну хіба він схожий на великого всесильного джина?
Чаклуни не обов'язково мають бути великими.
Що це він робить?
Ага.
<laughs> Як він це зробив?
Нічого собі, має ж бути пояснення.
Він чаклун.
Ану, за ним! А це що за мотлох?
Аби боротися з чаклунами, треба самому мати при собі якісь магічні штучки. Оце, наприклад, щаслива кроляча лапка. Її мені дав святійший хом'як Лама із Катманду.
Бідний кролик, йому не пощастило.
Все одно, найкраща зброя проти джинів – це моя щаслива підкова.
А коник був невеличкий.
Це ж у тебе звичайнісінький магніт.
А як же? А хто сказав, що килими літають?
Он він, дивіться!
Будь ласка, тільки не бюст Аристотеля. Він коштує більше мільйона.
Я дуже вибачаюсь, сагиб, але без необхідної ваги килим просто не злетить.
Обережно! Це ж да Вінчі.
Ця ваза дуже коштовна?
200 років.
Тоді підходить.
А без мене не обійдеться.
Ніяк, сагиб, бо тоді килим зминатиметься. Подивимось, чи є в тебе ще килими.
О, що ж це таке?
Нічого собі! У цьому килимі якісь металічні прожилки. Точнісінько такі, як бувають у мікросхемах. Дивно.
Кажу вам, це все диявольські штучки.
Килим злітає в повітря!
Тікаймо звідси!
Що?
Тікаймо бігом!
Пружинка! Дейл!
Гедзик, давай за ним! Ми наздоженемо!
Ей, спробуємо магію! Фокус-покус, абракадабра, абу-дабі!
Годі бавитись, краще допоможи. Я спробую покерувати килимом. Ще раз.
Я не бавлюсь, а намагаюсь його зупинити. Ой-ой-ой!
Тримайся, Дейл! Ми спускаємось.
Тільки обережніше!
Нічого собі. Мило. Дякую, Дейл. Дивись. Це не чарівні килимки, а килимки злодюжки. Ось, бачиш, саме тому килимки літають.
Ну як ви там?
А з магією чомусь нічого не вийшло.
Тоді лови цю підкову. Це найсильніший артефакт.
Ану, почекайте, та це ж магніт. Він зіпсує мікросхему, і ми ся.
Вони, мабуть, летять назад до Алі. О, ось там робляться килимки.
О, <laughs> скільки всього! О, <laughs> і навіть більше, ніж учора. О, як набридла ця конспірація.
Це ж професор Німнул.
Святий сир, Німнул чаклун?
Ні, він просто пристрасний вчений.
<laughs> Скільки добра! Живопис! Я люблю живопис! О, хутро і золото, а отам дорогезний столовий сервіз. О! Ет, клієнти. Стояти.
Ні, це не моє. Я Тоня Грошоловка. Я влаштовую прийом. Там будуть усі поважні люди.
Це чудово, Рубінова моя.
Я знаю, телепню розплющений. Це просто абсурд. Щоб сьогодні мій дім був вистелений килимами.
Пождіть, мадам.
Ех, ні, стосовно грошей можете не хвилюватись.
За ваш товстий гаманець будь-яку забаганку. Так. У цієї грошоловки більше краму, ніж можна уявити. <laughs> Для такої пані я зроблю особливий килимок.
Пружинка, тримайся!
Сірогриз! Ай!
Не дістаю, вибач! Друзі мої!
Тоді можна і на пенсію. <laughs> Гроші, золото, антикваріат. <laughs>
У мене твоя магія завжди працює. Єдзик, я теж тобі дуже радий. Ой!
Ти дуже вчасно. Тепер звільни інших.
Дякую, друзі.
Знаєш, Чіп, дайте мені дроти і батарейку, а я зроблю електромагніт і зупиню ці килими.
Пружинка, ти надто заморочуєшся. Прибити їх до підлоги і нікуди вони не злетять. Якщо не магія, то наука.
Якщо зробити по-моєму.
Не сваріться. Пружинка, ти роби електромагніт, а ми приб'ємо килими.
Ні, телепні, ікру подають з білим вином, а пате із червоним. Коли вже ці селюки чогось навчаться? Сливовий соус до качки, а не до ягняти.
О, які прикраси! І перли, і діаманти. Може, краще їх обібрати? <laughs> Піду роздивлюся як слід. Не сила терпіти. Килимки в будинку все позбирають і витрясуть коштовності з гостей. Ау! Узяти їх, поки вони усе не зіпсували.
Майже закінчила.
Клас! Тоді ми готові. Нам залишилось тільки ззаду!
Як мені вже набридла ця розкіш, та що поробиш?
Начебто відірвались.
Ледь не наздогнав.
Більше він за нами не поженеться.
Хотіли стати мені на дорозі, га? Підійми їх високо вгору і викинь в прірву. Бувайте!
Якщо мені вдасться під'єднатись до вхідного гнізда. Ну, от і все. Він готовий. Цікаво, мій електромагніт сильніший за твою підкову.
Зупинись! Ти пам'ятаєш, що було? Минулого разу!
О, не дочекаюсь, килимочки мої, летіть до тата.
Чуєте?
Дивіться! Це Німнул! Він збирає килимки!
А не вийде. Вони прибиті, як на барабані.
Що сталося? Чого вони не летять? Може, їм потужності мало? Вони ж зараз принесуть його сюди! О, жах! Треба вирубати! А-ха-ха-ха! Треба тікати звідси!
Вмикай електромагніт, пружинка!
Це все марно! Килимів дуже багато.
Треба ним якось керувати!
Ми не проліземо!
Треба змістити центр ваги.
Це я запросто, Люба.
Ліворуч! Ліворуч! Ні, праворуч!
Перевищення швидкості.
Такого порушника нам зарахують за декількох.
Треба вимкнути живлення!
Падаємо!
О, ні!
У мене стільки грошей, а радості від них все одно немає.
Ой, не кажіть, і прийом цей був нікудишній.
О, таксі! Таксі!
Побачимось у Монте-Карло, любі мої.
Тут усе награбоване за ці дні.
Легше не буває. Тільки втілили в життя наукові принципи і все.
А ще твою улюблену магію.